Голова президентського офісу Андрій Єрмак подав у відставку, а в самому офісі буде кадрове перезавантаження. Про це заявив президент Зеленський у своєму спеціальному зверненні. Указ про звільнення Єрмака вже оприлюднений на сайті президента. Зеленський подякував Єрмаку за патріотичну позицію у переговорному процесі, але додав, що погодився його звільнити, щоби уникнути чуток і спекуляцій. Україну на переговорах зі США про мирну угоду представлять начальник Генштабу, секретар ер ен бе о, працівники ем зе ес та розвідки, сказав Зеленський.
Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію.
Передували відставці обшуки, які провели НАБУ і САП вдома у Андрія Єрмака сьогодні вранці. Як писали українські медіа, ці обшуки відбувалися у межах операції «Мідас», яка стосується корупції в енергетичній сфері. За даними слідства, учасникам схеми вдалося відмити сто мільйонів доларів. На початку листопада НАБУ оприлюднило записи розмов фігурантів із кодовими іменами. Підозрюють, що до справи причетні бізнесмени Тимур Міндіч та Олександр Цукерман. Їх оголосили у розшук. Міндіч встиг покинути територію України за декілька годин до обшуків. Цукерман виїхав ще у жовтні. Сьогодні вдень два безпілотника прицільно вдарили по критичній інфраструктурі Сум. Зайнялася пожежа, поранення дістав чоловік у тяжкому стані, його доправили до лікарні. І також тринадцятеро людей постраждали на Херсонщині. Росіяни спрямували дрони на оселі у Комишанах, Приозерному і Херсоні. Поранено двох жінок та трьох чоловіків. Ще трьох цивільних травмовано через обстріл обласного центру з артилерії, зокрема вісімнадцятирічного юнака. Допомоги медиків потребували п'ятеро жителів Берислава, Білозерки, Чорнобаївки і Благовіщенського. На Дніпропетровщині через російські обстріли загинув чоловік і поранено двох жінок. Після удару кабом по Синельниківському району зруйновано будинок. Ще два понівечено внаслідок атаки безпілотників. У Слов'янську на Донеччині ворог завдав удару по приватному сектору, постраждав місцевий житель, а руйнувань зазнали шість хат, адмінбудівля і автівки. Є поранений також у Костянтинівці. У Дружківці росіяни пошкодили близько десятка приватних будинків і перебили газогін. Майже півтисячі разів ворог ударив по двадцяти населених пунктах Запоріжжя. Люди не постраждали, а от господарчі споруди, будинки та техніка зазнали пошкоджень.
До тридцяти п'яти зросла кількість загиблих у Тернополі після російської атаки дев'ятнадцятого листопада. Правоохоронці встановили ще одну людину, яка вважалася зниклою безвісти. Д Н К-дослідження підтвердили, що це сімдесятитрирічний чоловік, який мешкав у будинку, зруйнованому ракетою. А напередодні у лікарні померла дванадцятирічна дівчинка, яка зазнала тяжких опіків у пожежі, що вирувала в багатоповерхівці на сусідній вулиці. Ще п'ятеро містян досі вважаються безвісти зниклими. Серед них маленька дитина. У лікарнях залишаються двадцять чотири дорослих і четверо дітей. За результатами будівельних експертиз, дев'ятиповерхівка, у яку влучила ракета, підлягає знесенню, а та, що горіла, ремонту та відновленню. Евакуація під еф пі ві-дронами. Поліцейський підрозділ «Білий Янгол» вивіз із одного із найнебезпечніших районів Нікополя родину з дітьми. Мама з донькою та сином виїздили звідти на початку вторгнення, однак згодом повернулися. Нині ж, коли обстріли стали нестерпними, знову попросили про допомогу. Евакуація проходила максимально швидко, адже по автівці поліцейських уже працювали кілька ворожих безпілотників. Однак усе обійшлося. Маму з дітьми передали благодійникам гуманітарної місії «Проліска». Також на згадку про екстремальний виїзд правоохоронці подарували хлопчику турнікет, сподіваючись, що він ніколи не знадобиться.
Швиденько, малий, давай до мене. Два борти в повітрі. Швидко, швидко. Швидко, нас вже засікли. Вмикай РЕБ. Зачиняємося, виїжджаємо, потім вкладаємось. На, тримай тобі на пам'ять від нас. Щоб не пригодився.
Апокаліптична бавовна під російським Оренбургом. Там стався яскравий вибух неподалік космодрому і бази ракетних військ. На кадрах, знятих самовидцями, видно, як палає і вибухає невідомий об'єкт, ймовірно, ракета. На місці утворюється величезний стовп фіолетового диму, дещо схожого на гриб. Утім, евакуювати місцевих російська влада не поспішає. З-під Оренбурга росіяни запускають ракети великої дальності, зокрема і носії ядерних боєголовок. Загалом у країні-агресорці лише одинадцять таких майданчиків. Запеклі бої точаться у Покровську. Північній околиці міста українські бійці зачищають від ворожих диверсантів сили спеціальних операцій. Показали, як влаштовують засідки на шляху пересування росіян. Ворог хотів закріпитися у одній із багатоповерхівок, але вже на підході до укриття трьох росіян знищили. Четвертий намагався втекти та збити український розвіддрон із стрілецької зброї. Проте окупанта знайшли та ліквідували. Наші успіхи у північній частині Покровська зупинили рух ворога в бік Гришиного. Проте росіяни продовжують стискати оточення Мирнограда. Вже зафіксовані спроби поодиноких ворожих груп пролізти в місто, поки що безуспішні. І також вдалося стабілізувати ситуацію навколо Гуляйполя, яке ворог теж намагається окупувати.
Тримається і Вовчанськ. Росіяни неодноразово звітували про захоплення міста. За півтора року безперервних атак російські терористи перетворили місто на руїни. Ні заводів, ні лікарень, ні багатоповерхівок. Бійці п'ятдесят сьомої бригади та суміжні підрозділи тримають позиції. Загалом впродовж минулої доби зафіксовано двісті сорок сім бойових зіткнень. До Покровсько-Мирноградського сектору фронту росіяни перекинули резерви і суттєво збільшили тиск. Водночас повністю захопити ні Покровськ, ні Мирноград українські воїни рашистам не дозволяють. І навіть проводять локальні контратаки. Як українські морпіхи за допомогою наземних роботизованих комплексів організовують доправлення на передній край боєприпасів, їжі, води, евакуюють поранених та тіла загиблих побратимів, дивіться в сюжеті кореспондента Т С Н Олександра Моторного. Під час сюжету ви будете бачити ку ар-код. Це збір саме на обладнання для роти батальйону безпілотних систем «Корсар» тридцять восьмої бригади українських морпіхів. І ваша допомога дуже потрібна нашим захисникам.
Це морські піхотинці, що варять, свердлять, ріжуть, паяють. Всі гуртом вони удосконалюють ен ер ка – наземні роботизовані комплекси. Тут взагалі можна розібратися в цьому всьому?
Е, можна. Намагаємось переробити. Кожну машину можна переробити. Намагаємося зробити краще.
Через їх майстерню, каже Павлін, проходять геть усі ен ер ка, що потрапляють до української тридцять восьмої бригади морської піхоти.
Жоден дрон, який до нас приходить, з коробки не готовий до виконання задач.
А хлопці знаходяться зараз там, в Мирнограді.
Хлопці знаходяться там. Коли ви подивитесь на карту бойових дій, ви побачите, в якому стані зараз в, в полуоточенні знаходиться Мирноград, і саме логістичні дрони дають нам можливість робити логістику для хлопців, які знаходяться там.
Насправді, наземні дистанційно пілотовані платформи у вправних руках українських воїнів роблять багато чого на фронті. Мінують, стріляють, підривають, проводять розвідку. Але навколо Покровська з Мирноградом саме тепер, визнає командир взводу ен ер ка, їх найперше завдання за допомогою роботів підтримувати сполучення з передовою.
В основному це логістика. Логістика – це те, без чого, напевне, ми б не справились з утриманням цієї Покровсько-Мирноградської агломерації. Да?
Це зараз дрон, який має їхати саме в Мирноград.
Да, вже поїхав в напрямку позиції. Тут головне доїхати.
Коли Бас, командир роти наземних роботизованих комплексів тридцять восьмої бригади, навздогін черговому ен ер ка, що у сутінках вирушив у напрямку Мирнограда, каже, головне – дістатися необхідної точки. Він точно знає, у чому складність того завдання.
Справа ну, не в прохідності навіть дронів, а в тому, що це виглядає як операція об'єднаних сил, тому що ми не їдемо просто так. Ми їдемо з перевіркою, з прикриттям, з зачисткою тих, тих місць, які найбільш складні для, для проїзду. Доводиться проїжджати місця, які складно подолати, тому що вони контролюються ворогом.
З пультом у руках перед монітором з чорно-білою картинкою, не встаючи з місця, Кок проведе наступні, насправді одному Богові відомо, скільки годин поспіль.
Він має забезпечити позицію критично важливим вантажем для сьогоднішньої нічної роботи.
Стараюсь хлопцям довести, так само можна, щоб мене і не довести, бензин, Б К, воду, провізію.
Щоразу не лише багнюка, нові вирви від кабів чи повалені снарядами дерева зі зруйнованими спорудами заважають успішно провести місію. За ен ер ка полюють?
Безумовно, безумовно. Це логістика. Ми полюємо на логістику ворога, вони роблять те саме.
Він може об'їхати перешкоди і вибратися із осінньої глибокої багнюки біля Мирнограда. Натомість, коли його ен ер ка потрапляє на приціл до ворожого еф пі ві, місія перетворюється на перегони.
Якщо одна вже попадає, то вже вони йдуть зразу, злітаються всі, мають координати, де вони.
Він скеровує наземних роботів у напрямку передової і повертає ен ер ка звідти у тил. Буває з пораненими побратимами, а трапляється, що із тілами загиблих українських воїнів вже понад рік. Доводилося, зізнається Кок, витискати із дрона усе, на що той тільки здатен.
Три прильоти в полі було, перший був на дорозі, вже Бардада виїжджали, і вже догнали нас в Шевченку теж, біля посадки. Вона йшла тупо по нашому маршруту, а він там двохсотий.
А як ви зрозуміли, що за вами полюють?
А в нас вивід супровід мавіки, і ми побачили, що заходить на удар.
Ага.
І почали маневрувати.
Того разу дрона з тілом загиблого побратима не без ускладнень та морпіхам тридцять восьмої вдалося евакуювати у тил. Але насправді живуть українські наземні роботи в районі Покровська з Мирноградом зараз геть по-різному.
По-різному. І іноді е, дрон, над котрим ми працюємо там тиждень, він може жити там годину, дві, три і все. Інколи живуть е, місяць, два.
Аби роботи служили довше, виконували завдання складніші і у підсумку берегли життя побратимів морпіхів, у майстерні тридцять восьмої зібрали таких, як Дуга.
Тому що зварювальна дуга.
У свої п'ятдесят сім він пройшов Б З В П, став морпіхом і узявся за те, чим займався усе життя і що вміє найкраще, щоправда, тепер із поправкою на війну.
Про закінчення війни ми не думаємо. Думаємо, як максимально принести користь, щоб наші хлопці там на передовій менше були під ураженням F P V-дронів.
З Покровсько-Мирноградського сектору фронту, що на Донеччині, Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
З Італії до Німеччини екстрадували українця Сергія Кузнєцова. Його німецьке слідство підозрює в підривах газогонів «Північний потік один і два». Зараз він перебуває у місті Карлсруе. І саме тут працює Федеральна прокуратура Німеччини. Громадянина України приведуть до слідчого судді, який оголосить йому ордер на арешт і вирішить, чи залишати його під вартою. У Німеччині Кузнєцова захищають адвокатки Ілона Менакер, яке, яка має українське походження, та Валерій Банзе. Німецький захист посилається на міжнародне право. Адвокатки вважають, що вибухи на північних потоках мають ознаки операції іншої держави, і приватні особи не могли здійснити таку диверсію самостійно. Тому вони доводять, що на Сергія поширюється функціональний імунітет, і Німеччина не має права кримінально переслідувати людину, яка діяла не від власного імені. Сам Сергій свою участь у диверсії заперечує. Німецькі прокурори підозрюють Кузнєцова у причетності до вибухів на двох газогонах у Балтійському морі у вересні дві тисячі двадцять другого року. За версією слідства, він нібито координував групу із людей, серед них четверо водолазів, усі громадяни України. Кузнєцова затримали ще в серпні в італійській провінції Ріміні, де він був із родиною. Під час перебування під вартою він оголосив голодування, протестуючи проти умов утримання. Після судового засідання мають ухвалити рішення щодо подальшого тримання підозрюваного під вартою. Адвокатки одержать доступ до матеріалів. Суд має відбутися в місті Гамбург, однак це може статися за кілька місяців. Німецький уряд не коментує звинувачення в бік українця і посилається на те, що це справа слідства.
Ich kann nur noch mal darauf verweisen, was wir seit Wochen sagen.
Можу повторити те, що ми говоримо вже багато тижнів. Ми знаємо про нові дані щодо справи, зокрема й з Італії.
Werden das Verfassungslage spricht, dass die Meldungen über die Verfahrens, Verfahrensstand.
Але нагадуємо, розслідування веде Федеральна прокуратура Карлсруе. Вона триває, і нам потрібно дочекатися результатів.
Funktionelle Immunität liegt daran, da wo ähm, staatliches Handeln äh, eines Staates äh, vorliegt, ähm, darf ein anderer Staat darüber richten, sozusagen, weil das staatliches Handeln steht.
Функціональний імунітет означає, що якщо дія була виконана від імені держави, інша держава не може судити цю дію. У справі зараз обвинувачують приватну особу, але якщо буде доведено, що за нею стояла державна структура або вона діяла за дорученням держави, то така людина має імунітет.
Hier ist eine, eine Privatperson ähm, äh, angegriffen und in dem Moment, wo man sagen kann, gegebenenfalls ist es so, es gibt funktionelle Immunität sein.
Подібні питання мають вирішуватися між державами, а не через кримінальне переслідування окремої людини.
Das heißt, ähm, das ist ein sehr
Українські АЕС відновлюють роботу після ворожих атак. На повну потужність вийшли вже майже всі енергоблоки. Про це повідомили у МАГАТЕ. Виробництво електроенергії повернулося до норми на трьох атомних електростанціях – Хмельницькій, Рівненській та Південноукраїнській. Лише один блок на зниженому рівні виробництва. Вдалося відновити також усі високовольтні лінії електропередач, пошкоджені російськими ударами. Водночас у МАГАТЕ повідомили про підготовку нової експертної місії. Фахівці відвідають кілька критично важливих підстанцій, щоб оцінити пошкодження та можливі ризики для ядерної безпеки. дванадцять із половиною мільйонів заявок у Дії та понад сімсот тисяч заявок в Укрпошті. Українці активно користуються цьогорічною урядовою програмою «Зимова підтримка». Перші кошти вже почали надходити на картки українців, витрачають здебільшого або на Зе Ес У, або на комунальні послуги. Наразі уряд розглядає питання, аби додати до переліку товарів та послуг продукти харчування вітчизняного виробництва. Цьогорічна тисяча – не єдина програма підтримки від уряду цієї зими. Якою ще допомогою скористалися українці і які її види мають найбільший попит, кореспондент Т С Н Іван Воробйов дослідив.
Там такі вони, так, брикетики. Ну нічого.
Такі, як кулачок, ну нічого. Дровця кладемо, а зверху оці брикети, нічого, горить хорошо.
Велика дяка й за це.
Жителька містечка Дергачі на Харківщині пані Ніна показує Т С Н тверде паливо, яке вона із чоловіком отримала за урядовою програмою підтримки мешканців прифронтових регіонів. До війни родина мешкала прямо на кордоні з Росією. Їхнє житло окупанти знищили ще на початку повномасштабного вторгнення. Тож пенсіонери були змушені перебратися ближче до Харкова. Свою хату опалюють дровами, пенсії на них не вистачає.
Ми просто б не потягнули, тому що там е, ми поїхали, узнали за, этот, е, за дрова, а там дві тисячі кубом е, складометр дров. Це двадцять тисяч треба тільки на одні дрова.
Програма розрахована на людей, що перебувають в десятикілометровій зоні від лінії зіткнення, а також для тих, хто був змушений покинути своє житло через бойові дії, але продовжує жити на прифронтових територіях.
Ми компенсуємо витрати на тверде паливо. Ага. Перший пакет – це допомога за рахунок міжнародних партнерів. Це була така підтримка, виплатна сума дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень. Ми розуміємо, що не всі попали під допомогу міжнародних партнерів, тому ми запровадили з листопада місяця саме компенсацію у розмірі вісім тисяч гривень також на тверде паливо людям, які є внутрішньо переміщеними особами, але які проживають на всій території України.
Гроші отримала і заказала собі дрова. П'ять кубів, а потім ще куб.
Докупляла.
А це вже пані Галина з Запоріжжя. Жінка теж скористалася урядовою програмою. Розповідає, подала заявку у серпні, гроші отримала на початку листопада.
Жити якось треба. От, а так маленькі зарплати, зараз дрова дуже дорого стоять, поэтому підтримка нас нужна, тим більше зараз.
Урядова програма «Зимова підтримка» – це вісім різних видів допомоги для різних категорій населення у зимовий період. Кожна з них передбачає цілу низку виплат. Ознайомитися із ними можна на сайті зима крапка гов крапка ю а. Там же можна ознайомитись із правилами та алгоритмами отримання допомоги. Серед найпопулярніших цьогоріч – тисяча гривень для всіх громадян, шість п'ятсот для вразливих верств населення, грошова компенсація за дрова та компенсація витрат на електроенергію для мешканців прифронтових регіонів.
Підтримка шість тисяч п'ятсот – це майже вже двісті тисяч заяв ми отримали. І що стосується електроенергії, наразі електроенергія, компенсація електроенергії – це також двісті, якщо не помиляюся, близько двісті шістдесят вісім тисяч заяв, це сто вісімдесят п'ять мільйонів, тому що достатня сума компенсації, тобто це сто кіловат на одну людину або триста кіловат на одне домогосподарство, ну тобто на родину.
І ми перераховуємо їм кошти в сумі, які вартує цей обсяг електроенергії. Вони можуть скористатися цими коштами на купівлю, не знаю, пального для генератора, або на купівлю якихось павербанків, або будь-якого іншого обладнання, або просто з-за того, що споживання електроенергії йде вище в момент, коли включається світло, вони можуть заплатити ці кошти за цю ж саму електроенергію.
Ще одна програма, яка покликана для того, аби забезпечити енергостійкість населення та допоможе зменшити навантаження на енергосистему – програма енергоефективності.
За цією програмою на сьогодні громадяни можуть отримати безвідсотковий кредит терміном в залежності від політики банку до десяти років. Передбачається закупівля обладнання вартістю встановлення до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень,
На ці гроші можна придбати сонячні панелі або вітряки, обов'язково з гібридними інверторами і батареями для того, щоб цю енергію можна було споживати не тільки вдень, коли світить сонце, але й вночі, коли людям потрібно і світло.
не більше десяти кіловат на, на установку. Є обмеження по площі приміщень, але умовою програми це є те, що ця електроенергія не може продаватися за зеленим тарифом.
Аби скористатися цією програмою, потрібно звернутися до одного з державних банків, подати заявку, отримати кредит, купити та встановити обладнання. Після перевірки держава компенсує відсотки по кредиту. Таким чином він стає безвідсотковим.
Станом на сьогодні укладено договорів на один мільярд гривень.
Впроваджено двадцять шість мегаватт такої розподіленої генерації, що є значним внеском в нашу енергетичну стійкість. Це кошти державного бюджету.
В планах уряду продовжити впровадження нових програм підтримки населення у майбутньому. Щодо вже діючих, вони забезпечені державними коштами, адже гроші на них закладались ще у минулому році, запевняють урядовці. Іван Воробйов, Дар'я Назарова, Юлія Бойко та Ірина Кондрачук. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Головну ялинку країни почали встановлювати на Софійському майдані столиці. Відкрити її планують шостого грудня на День Святого Миколая. А от який вигляд вона має вже зараз, запитаємо у кореспондентки Т С Н Олени Гущик наживо. Вітаю, Оленко. Тож в чому буде особливість цьогорічної ялинки? Розповідай всі подробиці.
Вітаю, Соломія. Ну, мені навіть розповідати не дуже потрібно, бо за моєю спиною вже є підказка. І е, найголовніша особливість цьогорічної ялинки в тому, що її збирають самі ж люди. І от я вам скажу, на вулиці темно, зараз немає світла. Тут на Софійській площі ми підсвітили зараз своїм світлом. Е, холодно вже, от в мене навіть пара йде з е, рота, доволі прохолодно, і вже нам все нагадує, що скоро зима, а позаду мене кипить робота. І от люди носять коробки, розкладають гілки, прикрашають, як бачите, іграшками. Такий конвеєр тут несеться з роботою. І от що ці всі люди роблять? Давайте послухаємо наживо.
Мрію, так сказати, реалізував. На ялинку прикрашати на Софіївській площі.
Клас! А звідки дізналися, що таке є?
А в, те- в новинах в телеграмі побачив, представили, прийшов. Не міг таке пропустити.
У нас іде тут прям конвейер такий. Значить, одна, так сказати, чарівна пані приносить гілочки, розгортає, дві пані нанизують, от, і на кульки. Ну, а дві інші пані, ті кульки вже на гілочки.
Робота кипить швидше, ніж планувалося, кажуть нам організатори. І кияни наскільки допомогли збирати головну ялинку країни, що вже фактично сьогодні до вечора вона буде зібрана. І от бачите світло, про яке я вам казала, що воно в нас є, в нас і те згасло. Але от спробуємо вам показати, можливо, хоч трішечки вам видно цю красуню на фоні нашої е, красивої Софії. Вона е, в пастельних кольорах, світло-зелена, е, світло такі ніжні, е, тендітні, я не знаю, ніжно-рожеві кольори, буде прикрашена. І вже сьогодні планують ялинку встановлювати, гілочки завершити. Буде понад чотири тисячі іграшок, вже наступними днями будуть прикрашати гірляндою. І вже до шостого грудня ялинка має засяяти на головній площі столиці. Соломія, більше деталей розкажемо вам вже у наступних випусках зі світлом.
Дякую, Оленко, за всі подробиці. Ну і хочу від себе ще тебе привітати, звісно ж, з свіжим одруженням цього тижня. Весілля відбулося у Олени, і замість весільної подорожі ось такі робочі, але, мені здається, цікаві будні. Так що вітаю і бажаю много щасливе літа, сімейного класного життя. Дякую. Кореспондентка Т С Н Олена Гущик і уже дружина. Заключні осінні вихідні в Україні будуть помірно теплими. Температура повітря коливатиметься в межах плюс чотири, плюс вісім градусів. На півдні ще тепліше, до плюс тринадцяти. Невеликі дощі, ймовірно, в суботу на півночі України, ну а в неділю у південній частині. У Києві двадцять дев'ятого листопада місцями дощ, тридцятого без опадів. Завтра плюс вісім, у неділю плюс шість градусів. Наступного тижня починається календарна зима, проте у грудні вона буде аномально теплою. А на сніг поки що не варто розраховувати, прогнозують синоптики.
Найближчі дні снігового покриву як такого ми не очікуємо. Він так залишився там по західних областях, в деяких, на деяких метеостанціях спостерігається сніговий покрив висотою один-три сантиметри. Грудень буде теплим, як та дивлячись на місячну цей от, таку тенденцію, то він буде на два градуси вище за кліматичну норму.
Для мене, на жаль, що снігу не буде, а хтось, можливо, і не дуже хоче. Мої колеги, ведучі один плюс один Максим Сухенко, Марічка Падалко, готові підхопити марафон. Я впевнена, з дуже інтригуючими і цікавими темами далі будуть розмови.
Ну, інтрига сьогоднішнього вечора, ну, принаймні, вже очевидна, вона вирішилась.
Очевидно.
Скажімо, інтриги вже немає. Так, звільнена голову Офісу Президента. Це ми не тільки будемо обговорювати сьогодні, ну, і, звісно, ситуацію на фронті, історію з нашими перемовинами впродовж сьогоднішнього вечора разом з Максимом Сухенком і нашими гостями.
Ну а оновлений випуск Т С Н уже о дев'ятнадцятій, тож до зустрічі і слава Україні!